Привіт, мої маленькі друзі! Давайте ми з вами послухаємо казочку, яка називається «Солом'яний бичок». Сідайте зручніше і уважно слухайте.
Жив бичок у діда й баби, все було у них до ладу, баба пасла на травиці і плела з квіток косиці. Дід у хаті майстрував, лад господі скрізь давав. В гості внуки завітали, радо дуже їх приймали, пирогами частували, молочком всіх напували і погратись на лужок відпустили діточок. Сумно стало їм у лузі. В що пограємо ми, друзі? Нишком сірники я взяв, коли дід відпочивав. В гру веселу будем гратись. Хто з вас хоче розважатись? Так сказав найстарший внук. Сірники він взяв до рук, а молодший: ні, не тронь, в сірниках живе вогонь. Ну, малий, ти й боягуз. Знай, вогню я не боюсь. Він живе в коробці мирно, лагідний він і спокійний, він і гріє, не пече, і нікуди не втече. А сірник був пустотливий, жартівливий, нелякливий, думає в коробці нишком. Я втечу від вас, мов мишка, тільки випустіть мене, вже ніхто не здожене. Та й побіг вогонь по лузі. Знаєте, що вийшло, друзі? Хату ледве залили, а бичка вже не змогли. Добре внуки уціліли, тільки пальці обгоріли. Щоб всі знали малюки, що недовго до біди, що вогонь буває різним, коли добрим, коли грізним. Щоб не трапилось біди, сам це знай та всім скажи. Сірники ти не чіпай, про це завжди пам'ятай.
Діти, я сподіваюсь, ви зрозуміли і запам'ятали, що сірники – це не іграшки. Ось до чого може привести гра з сірниками. До побачення!